Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які є актуальними. Сьогодні в мене в гостях родина Кириковичі, Юрій, Лариса та Ярослав. Вітаю вас, панове, в студії.
Вітаю.
От, власне, що то у вас за такі квіти і нагороди? Детальніше про них. Пані Ларисо.
Нагорода, е, це нагорода Народний Герой України. Це е, не державна нагорода, це визнання народу України.
Ви отримали одна чи вся, всій родині вона?
Е, нагороду ми отримали е, як родина Кирикович.
За те, що ви допомагаєте.
Ці, так.
Скільки, скільки часу ви вже допомагаєте взагалі нашим, нашим хлопцям?
З дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, так сталося, що спочатку поїхав син, потім поїхав чоловік, а потім я.
Е, Ярославе, що спровокувало тебе, ну, піти захищати Україну?
Ну, чотирнадцятого квітня зателефонували мої побратими, якби, з якими ми разом тренувалися. І, ну, запропонували там, хочеш їдь, ну, якби, ми їдемо, чи ти з нами поїдеш? Ну, і зразу попередили, що це може бути, якби, білет в один кінець. Тобто ми, ну, попередньо знали, що потім ми, якби, підемо і будемо приймати участь в бойових діях. Ще трошки потренуємося, якби, бойове злагодження і поїдемо. Ну, довго я не думав, десь, ну, буквально, може, хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Та довго, довго обдумували чи ні?
Позвонив, сказав, я їду, татові сказав, ну, більш пояснив ситуацію, мамі сказав, що просто їду на полігон тренуватись далі.
Як батьки сприйняли? Пані Ларисо, пані Юрію, як ви сприйняли, що син їде воювати?
Я зразу не знала, вони мені не казали, але потім це було на Пасху. Чоловік каже, що ми їдемо в Київ. Я кажу, яка причина того? Він каже, Ярослав їде на схід. Ну, я позвонила, синок, що ти собі думаєш? Ну, як кожна матір, е, так, е, що таке схід, це вже відомо було, що це почалась е, війна.
Звісно.
І він мені у відповідь сказав: мам, а якщо я буду мати своїх дітей, і мої діти спитають, тату, де ти був? Ховався там по підвалах чи де. Просто я не знала, що йому відповісти, і сказала, да, ми приїдемо.
Пане Юрію, що вас спровокувало піти допомагати нашим бійцям?
Ну, багато знайомих друзів там було. Спочатку гуманітарну допомогу возив волонтерку. Ну, кожен раз, їдучи туди, бачив, що там, як воно. І дійсно там тяжко було, навіть і зараз ще там є багато проблем, які влада і не збирається вирішувати.
От. І в кінці кінців я зрозумів, що все-таки, мабуть, волонтерством достатньо займається людей, а медиків то не вистачає. І щоб більше користі було б, коли я там безпосередньо був. І тому осінню дві тисячі чотирнадцятого року ми поїхали туди.
Яка зараз там ситуація? Ви там зараз теж перебуваєте, їдете туди?
Ну, зараз як? Відносно спокійно, скажімо, не так, як коли були запеклі бої, але війна не зупинилась. Єдине, що відвели тяжке озброєння. Ну, стрілецька зброя використовується по всій лінії фронту. Війна продовжується, майже кожен день є загиблі. Просто таке, що в статистику загиблих і поранених не включають добровольців, тому що їх ніби нема там.
Угу.
О.
Чи вистачає медикаментів, щоб лікувати наших вояків? Пані Ларисо, можливо, до вас такі.
Медикаменти з медичної точки зору. Медикаменти – це розхідний матеріал. Він постійно бинти, перев'язка, там, е, е, голки для пневмотораксу. Це все використовується, і воно з часом зникає. Е, воно постійно повинно постачатися.
Угу.
Ну, всім, практично всім забезпечують волонтери. Держава до цього, до нашого підрозділу не має ніякого відношення. Абсолютно, починаючи з одежі, з їжі і медикаментами, обладнанням на швидкі машини, те саме паливо, це все, це все волонтери, це все люди.
А можна детальніше про ваш підрозділ? Скільки там людей?
<clears throat> Ну, підрозділ госпітальєри утворився е, в липні місяці, кінець червня, липень місяць. Це коли були бої Савур-Могила, колись Іловайськ, Карлівка.
Іловайськ.
От тоді створився батальйон. Спочатку були просто парамедики при підрозділі ДУК, при батальйоні ДУК, і потім людей було ставало більше і більше, і зараз більше сотні.
Більше сотні. Є такі, які допомагають.
Так. Так. Ну, на основі такій, як ротаційній, того що в нас дуже багато людей, які є медики і парамедики, які працюють, які вони приїжджають, ротацію відбули, поїхали, відпочили. Є багато людей, які постійно, на постійній основі там, але так само без зарплат, без всяких е, там статусів і без нічого.
Статусів без нічого.
І все на волонтерстві.
Але допомагають, не маючи статусу, допомагають все одно нашим хлопцям.
Все.
Так.
Так.
А от скажіть, будь ласка, який зараз настрій у наших бійців? Що можна сказати про Ярослав, як твої друзі, ті, які там зараз перебувають?
Ну, всі, ну, з самого початку і далі, поки не закінчиться війна, всі будуть, ну, якби всі готові йти до останнього. Тож це наша земля, і ми будемо її захищати до останнього.
Е, Пане Юрію, які проблеми зараз ну, є такі нагальні, які потрібно вирішити, і вони не вирішуються? На Сході візьмемо.
Ну, скажімо, як по Збройних силах, це вся проблема в командуванні. Тому що Генеральний штаб, вище командування – це старі кадри, які, можна сказати, кувались ще при Радянському Союзі, які навчались там, в Москві, які давно загітовані, і вони практично агенти. Вони весь час зливають інформацію. Всього-навсього треба поміняти офіцерів на бойових офіцерів, на цих хлопців. Хай вони навіть і освіти не мають військової, але вони, це якась від Бога. От. Коли буде замінено повністю генералітет цей, тоді ще зміниться. Це нагальне. Коли не буде реформи в армії, то це на роки затягнеться.
Е, чи може влада щось зробити для того, щоб війна на Донбасі закінчилася?
Це перш за все провести швидку реформу і політична воля. Вона, війна, війна вже давно закінчилася, але чим довше вона затягується, тим буде тяжче її закінчити. Тому що психологія там людей дуже змінена. Це десятиліття пройдуть, можна сказати, поки реально там щось зміниться, що дійсно буде там Україна повноцінна, так як тут у нас.
Як часто ви буваєте на Сході?
Ну, зараз трошки менше, тому що вже нема такої потреби.
Ну, на даний час, да. На даний час ми знаходимося в запасі, так як немає таких активних бойових дій, які були зимою, які були навесні, влітку. Е- перемир'я, так називаємо, домовленості, але е, при цих же домовленостях люди гинуть. І е, ми знаходимося в запасі добровольчої української армії. При нагальній потребі, коли е, возобновляються бойові дії на лінії розмежування, ми будемо відкликані.
А чи були такі ситуації, що просто руки впадали і ви хотіли покинути вже це? Тому що не вистачало, не вистачало того самого, наприклад, касок, бронежилетів, берків. Давайте до Ярослава, потім до вас.
Ну, це якби не, не через нехватку чогось, просто, ну, бували моменти, коли дуже вже, ну, просто фізично навіть не можеш, там, три чи чотири доби без сну, там, годинку поспав, десь постійно обстріли, туди-сюди мотаєшся, там, витягуєш тих поранених, просто приїжджаєш вже, ну, просто падаєш.
Угу.
І думаєш, все, більш не можу. Потім знову крик в рацію, ну, просто як опускається, так само, ну, не можна просто взяти і кинутися.
Пані Лариса, а у вас чи були такі ситуації, пані Юрію, такі ситуації, що хотілося просто, ну, не вистачає, як ви кажете, можливо, тих медикаментів. Не завжди волонтери можуть теж достати того, що треба. І ви не можете врятувати людину, і, ну...
Е, Бачите, в нас е, в підрозділі була поставлена робота так, що з нами багато працювало волонтерів. Багато працювало волонтерів, які працювали з діаспорами за кордону. В нас завжди були якісь поповнення Ну, з медикаментів, так само і з апаратури. І ми навіть ще ми збирали ці аптечки і розвозили по підрозділах Збройних сил України.
Угу.
Ми робили навчання між цими перемир'ями, або коли О Б С Є приїжджало, спокій, тиша, коли ніколи ні з одної, ні з другої сторони немає ні одного пострілу. Ми е, мали час для того, щоб трошечки, може, в чомусь підучити тих самих, е, як сказати, <laughs> медиків, парамедиків.
Угу.
І, ну, звичайно, це розхідний матеріал, медикаменти, і постійно потрібно його поповняти, так само, як їжа, так само, як вода, так само, як одяг, який зношується. Ну, різні випадки, особливо зимою, коли е, грязь, болото, сніг. Ну, забезпечення потребує постійного поповнення.
Пане Юрію, якщо би прийшли до влади такі добровольці, волонтери, як ви, які зараз є в нас, які допомагають нашим хлопцям, чи зможе щось змінитися в Україні?
Це б однозначно змінилося, тому що на даний час влада не чує і не бачить своїх людей, їхні потреби, їхні вимоги. Вони роблять вигляд, що все прекрасно, все чудово, їх все влаштовує, а насправді це ж не так. Зараз населення України на грані виживання. І це нагальна потреба щось міняти.
А те, що в нас є закордонні міністри, чи зможуть вони щось змінити на краще?
Ну, розумієте, це маленькі гвинтики в великому механізмі. Вони особливо ролі не грають. Тому що це механізм, потужний механізм, який ціленаправленно, корупція, гроші невідомо куди діваються, залазять борги, кредити беруться. Ну, мабуть, в нас на Україні ніхто не відчув, куди ті кредити пішли. Вони десь як водичка в пісок.
Чи міняє е, людину, яка там була на Сході, ну, взагалі її світогляд на інше життя, на бачення? Таке буває, що хлопці міняються?
Це не тільки хлопці міняються, міняється, міняється там, там людина міняється повністю.
Ну, люди, які там перебувають, так, і волонтери, і медики, звісно.
Більш оце все матеріальні цінності, вони якось трошки відходять в сторону. Там зовсім інше життя. І там ти знаєш, що є ти, є ворог. І там якось, може, трошечки простіше.
Є плече побратимів так само, тому що є підтримка, це велике значення.
А як хлопці, от коли були мінські домовленості, як наші хлопці їх сприймали? Ви ж були завжди поряд з ними. Як вони про це, що вони про це говорили?
Важко сприймали.
Це практично негативно сприймається, тому що не ці домовленості, вони однобокі. Нашим заборонено відстрілюватись, ті постійно стріляють.
Угу.
Позитивно те, що тяжке озброєння було відведено. А так, якби не ці мінські домовленості, то вже давно і Донецьк був би звільнений. Ті, вони ж просять перемир'я тоді, коли їм тяжко. Коли наші їх притиснуть добряче, тоді починаються перемовини, вони просять перемир'я.
А як люди е, зі Сходу, які живуть на Сході, сприймають наших бійців? Добре вони до них ставляться, чи є якийсь негатив?
п'ятдесят на п'ятдесят. Є що добре, а деякі просто фашисти, бандеровці, убійці.
А чи доводилося вам, як волонтерам, можливо, просити якоїсь допомоги в наш, в людей, які на сході з Луганська, і вони допомагали вам? Чи таки, такої ситуації не було?
Так волонтери, це не зале-, волонтери є скрізь, в-, зі всієї України. Це є волонтери із, із Луганська, є волонтери із Донецька, хоч вони на тій території, але вони допомагають так само.
Мгм.
Це не то, що, не те, що волонтери з Вінниці, Полтави, там, зі Львова, з Західної України. Волонтери, вони всі допомагають. Коли наші хлопці входили на якісь там кілометри в Донецьк, допомагали так само люди.
Чи якщо маєте на увазі, можливо, про місцевих саме?
Місцеві, місцеві.
Місцеві жителі, не волонтери, а звичайні місцеві жителі.
А, самі місцеві, ну, як хто?
Місцеві.
Якщо люди були настроєні, якби налаштовані за Україну, патріотично більш-менш, і вони бачили, ну просто коли вже були вибиті тих самих е, Первомайських перед Пісками, е, ну, сепаратисти були вже вибиті ці війська е, російські, якби. Е, люди, ну, ще тоді зразу розділилися. Хтось зразу розумів ситуацію, хто не зразу. Потім самі якби почали підтягуватись, там, може щось там треба вам допомогти, там, може вам води там привезти, чи там, ну так само, якби нормально спілкувалися, якби ми їм допомагали, там, можливо, там одягом, їжею, ну, якби нам давали волонтери, ми ще ділилися з ними. Так само вони там чимось, може, навіть ту саму інформацію якусь надавали.
Ярославе, з твоїх друзів хтось пішов воювати на схід?
М, Багато.
Багато. А є такі, з якими ти, ну, посварився, оскільки вони не підтримують і не розуміють ситуацію, яка зараз є в Україні?
Теж, ну, от в мене, в принципі, так і розділилося, що якби в основному е, частина пішла, а частина взагалі не зрозуміла, що це було. Тобто, ну, люди трошки інший на світогляд, якби не, і зараз не розуміють.
А пояснити їм, донести до них не сприймають.
М, ну, дуже важко.
Дуже.
Дуже важко, з часом дехто зараз вже починає розуміти, а дехто взагалі, от, можна сказати, що я, ну, взагалі перестав, ну, не багато з ким, а є кілька чоловік, з ким я взагалі не спілкуюся через це.
Як ваші близькі, родичі, друзі відреагували на те, що ви цілою сім'єю їздите на схід, де йдуть, можна, ну, сказати, війна, бойові дії?
Ну, можна одним словом сказати, обезбашені, <laughs> кажуть. Ну, це не обезбашеність, це просто якби кожен, так як наша родина, усвідомив, що ми зробили якийсь крок, ми своєю сім'єю поїхали допомагати. Це теж якийсь, е, захист України. Якби кожен так подумав, маленький внесок зробив, чи допомогою, чи волонтерством, чи поїхав, чи, чи не відкуплявся Від того, як призивають, як приносять повістки і відкупляють діти своїх батьків, то е, вже перемога була б наша і відбитий цей був, був загарбник.
А от, власне, у вас, друзі, чи є такі, які теж не розуміють ситуації, яка зараз відбувається в нас в Україні?
У нас не тільки друзі, в нас і родина є, які не розуміють, <laughs> родичі.
Родичі.
Це дуже важко.
В, в Криму.
Да, у нас в Криму є родичі, вони не розуміють цього. У них зараз добре життя там.
Є рідний брат, з яким практично ми із травня дві тисячі чотирнадцятого року не спілкуємося.
З самого початку.
Так.
Ну, це дуже важко, дійсно. А є якісь в житті такі моменти, які вам запам'яталися?
На війні?
Так.
Ну, таких дуже багато.
Ой, моментів дуже багато.
Ко- кожен день, кожен день по-своєму.
Кожен день це був різний, тому що ми завжди знаходились в червоній зоні, це передова, це е, кожен якийсь відрізок. Е, як я була на Пісках, вони були в станиці Луганській, як я була в районі аеропорта, вони були на Пісках, як е, чоловік взагалі їздив по цілій лінії, де знаходились наші медики, по всій лінії фронту він розвозив медикаменти, постачав, займався постачанням їжі, медикаментів і забезпечував наші бригади,
А зараз медикаментів вистачає?
батальйон.
Чи є такі якісь...
На даний час немає таких бойових дій, які були зимою.
Минулої зими.
Да, дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, немає таких бойових дій, які були літом, які от шахта Бутівка, скажімо, да, є зараз так само обстріли, є все, але не, немає такої активності. О, того, що відведено зараз нема ні градів, там рідко коли, там десь.
А чи можна говорити про те, що, можливо, настане якийсь хоча б мир, це йде до поч-, до початку миру, пане Юрію?
Я сум-, сумніваюся. Тому що вони хочуть щось виторгувати. Це зрозуміло, що не, немало хочуть виторгувати. Отак притихає, коли на їхні умови не підемо, вони знову сильніші обстріли почнуть. Не віриться мені, що так можна досягти миру перемовинами тими, що зараз ведуться. Тим більше формат перемовин взагалі не зрозумілий. Хто представляє кого?
Чи часто ви буваєте, от як медики, волонтери, на червоній лінії, на червоній зоні?
Наш підрозділ взагалі працює тільки в червоній зоні.
Червона зона, я розумію, там, де йдуть обстріли.
Це
Передова.
Це перед...
передова, це іде або поле бою, або самі передові позиції.
Передова позиція.
Це от ми працювали е, Широкіно, Маріуполь, е,
Піски, опа, Тоненькі.
Мар'їнка, Піски, Бутово, Тоненьке, Водяне.
да, Мар'їнка, Авдіївка, Бутовка, Тоненьке, Водяне, район ДАП, Метеовишка, е, Первомайськ. Це, скажімо, скрізь, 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 скрізь червона зона.
Це безпосередньо місце боїв.
Є підрозділи, є медичні підрозділи, які працюють, є медики, які працюють, є, е, ну вони не хочуть.
На передову.
Ти на червону зону.
Це і не кожен може бути там на передовій. Якби мені хтось раніше сказав, що я поїду і буду на полі бою, <laughs> я б, напевно, знизала плечима, але людина до всього звикає, звикає.
Угу.
І знаєш, що ти можеш щось зробити, можеш допомогти, можеш його витягти. Ти вже не чуєш ні обстрілів, ти вже не боїшся.
Тобі головне спасти цю людину.
Певно, виділяється адреналін, і ти забуваєш про все, робиш свою роботу.
А пане Юрію, як ви відреагували на те, що ваша дружина теж захотіла піти допомагати, стати медиком, бути в червоній зоні, допомагати нашим хлопцям? Це ж важко.
Перша реакція саме дуже негативна була. Я сказав, достатньо, що нас двоє, ще тебе тут не вистачає. Ну, наскільки я знаю, це марна справа її переконувати, що... Ну, сказав, я залишаюсь з вами. Або ми всі їдемо додому, або я залишаюсь.
Я так розумію, пані Ларисі так легше переносити, поруч бути, знаючи, що десь там син.
Ми були на сході, ми не були поруч. Як сім'я ми не могли працювати в одних, в одних бригадах, в одній команді, тому що це неможливо, тому що це якесь, може бути, обстріли, чи що, згине вся сім'я.
В одній бригаді. Ну, якщо міна прилетить, то загинуть всі, а так
Було пару якихось там виїздів, таких, що ми могли разом десь їхали чи на ротацію, чи з ротації перетинались.
перетинали чи на п'ятнадцять хвилин бачились.
Та він, <laughs> я деякий час працювала після ротації з Пісків, працювала, в нас є в госпітальєрах дуже гарний операційний блок, машина на колесах, Троя називається. От я працювала там як стабілізаційний центр, вона стояла в Первомайську, і нам привозили поранених зі, ну, по лінії, скажімо, це те ДАП, Піски, Водяне, Опитне, Тоненьке.
Опитно.
Привозили не тільки наших хлопців там з добровольчої української армії, на той час з ДУКу, а, а Збройних сил України. Ми витягали хлопців дев'яносто третьої бригади, дев'яносто п'ятої, вісімдесятої, ну, <laughs> Карпатська Січ, ОУН, Дніпро один. Ну, скажімо, місцевих, да, були обстріли, ми місцевих діток привозили, допомагали медикаментами, їжею, скажімо, ну, люди нас знали і нам довірялися, навіть місцеві, які.
Місцевих так само.
Але теж були такі, які казали, якщо б не було вас здесь, нас би, по нас би не стріляли б і не бомбили б.
Не бомбили.
Ну, це для нас теж якось би було б дико. Ми, кажеться, ми, при, ну, ми приїхали допомогти і захистити наш народ.
Так.
Вони цього не розуміють.
Чи є такі люди з вашого цього добровольчого батальйону, які вже, ну, відмовилися від цього, не можуть вони цим займатися, їм вже важко? Чи тільки додаються до вас, можливо, люди?
В нас іде, якби, ну, не можна сказати, тікучка кадрів, а в нас ідуть люди добровільно. Якби у нас були зарплати, якби у нас були так, то люди б працювали б.
Ну, звісно.
Це відпрацював місяць, два, ротацію відбув чи як. Люди у нас приїжджають, є така ротація, два тижні. Людина може приїхати на три тижні. Людина, яка приїжджає на три місяці. Добровольців нема такого. Добровольців нема такого, як підписав якийсь там контракт, і ти відбуваєш цей контракт. Це називається відбувайлівка. А в нас нема, ми віддаємо повністю себе. Ну, не знаєш, коли що з тобою може бути.
Пане Юрію, коли наступний раз їдете на схід?
Ну, зараз ми в резерві, то невідомо, як, залежно як роз-, далі будуть події розвиватися.
Е, попросту, що зараз добровольців, добровольці е, ніде не є на лінії фронту.
Угу.
Ну, як я офіційно.
Офіційно.
Офіційно їх ніколи там не було.
Е, так, і офіційно їх ніколи там не було.
Угу.
Ніхто ж не держава не признає ні добровольчий е, український корпус, ні добровольчу українську армію, ні, е, ні наш підрозділ госпітальєри не визнає.
Ну, звісно.
Хоча в підрозділі, е, на, ну, це на щастя, немає в нас людей, які загинули, але є люди, які мають поранення навіть важкі. І лю-, е, цим людям держава нічого не може не надати. Вони не мають ні статусу.
Ну так, це добровольці.
Вони, є люди, які от у нас в Білорусі, вони не мають
Не може отримати повноцінне лікування іноземний громадянин.
із-за того, що він іноземний, да, громадянства не має.
А чи легко адаптуватися після Сходу в мирне життя? Чи легко?
Певний час тяжко.
Пане Юрію, тяжко.
Тяжко, тому що навіть десь хтось петарду кине зразу, ще і не, не зрозумів, що це, але вже сховався, можна впасти, ховатися. Саме відношення, скажімо, людей трошки інше. І спочатку десь місяць, два, можливо, три, до цього звикне, що інша обстановка, інші люди.
А скільки триває ротація, скажімо так, ваша як медиків?
Як коли?
Коли?
Як коли?
Скажімо, ще залежить від того, хто скільки має часу. У нас було таке, що три місяці ми були там. Ну як, приїхав день-два на базі, знов на передок. А так, від тижня до трьох місяців в середньому десь так.
Як швидко знаходити ті медикаменти, які вам не-, найнеобхідніші?
Це специфіка роботи.
І завжди є маленький запас, завжди на зв'язку з волонтерами.
Угу.
Не тільки бачиш, що щось закінчиться, всіх волонтерів дзвониш, замовляєш. І,
Є база госпітальєрів, е, є якісь маленькі склади, і, і там по мірі поповняється запас на передову.
скажімо, завдяки волонтерам, там, щоб якась гостра проблема в чомусь така, що не вирішилась, то не було.
Це добре, що є.
Оперативно реагували, тим більше, скажімо, коли от тоді аеропорт, як здали, то телефон мене не замовкав весь час волонтери, що потрібно, завтра привеземо, післязавтра привеземо, весь час.
Добре, що є така співпраця тісна і що можна...
Так.
На завершення таке одне питання. Коли, на вашу думку, може закінчитися ця війна на Сході? Почнемо з Ярослава. Ярослав, що твої побратими думають? І ти, і ти також.
Просто, ну, війна може закінчитися в будь-який момент, просто коли е, наша влада почне діяти. Не на словах, а, ну, покаже справи. Коли почнуться, ну, не, нам навіть мож, можливо, навіть можливо ще е, вирішити це все якби, ну, без війни. Я думаю, що ще можна якось договоритися, щось вирішити. Але більш всього, що просто якби, ну, це терористи. Це, якщо бути правильним, російсько-терористичні війська там воюють.
Ти на власні очі.
Просто все влада. Е, Мурманський морпіг.
Ти на власні очі бачив терориста?
Мурманського морпіг.
Бачив. Страшно було.
Нам надали допомогу.
Взяли, взяли в полон.
Він в нашій українській формі,
Ну, якби він...
Дум.
поранений, і він його розкусив, що це сепар.
Це була, була група Д Р Г, яка зайшла... Е, зараз...
В пісках.
Кінець, кінець січня, здається. Зайшли на двадцять четвертий пост.
Ну, після аеропорта.
І якби... І, ну, їм відрізали, якби, дорогу відходу, і він прийшов до нас. Зразу якби видав себе, ну, якби сказав, що він там свій, розказав, яка рота, яка бригада, все. А просто перед тим приходив з дев'яносто третьої бригади, з другої роти до нас лейтенант, і вони якби за два дні до того поїхали на полігон, на полігон якби їхали.
Угу.
І я такий кажу, стоять. Кажу, дев'яносто третя друга рота, що їхала. Він, ну, він просто прикидається, що він якби втрачає свідомість, все, наш медик його там дивиться, якби з нами був Йода, позивний медика. Пульс, тиск, все повністю в нормі, <laughs> я кажу, ні. Давайте, ну, першу допомогу дали, перемотали його, все, я кажу, а тепер давайте його повеземо, ну, якби в С Б У.
Він спілкувався російською мовою?
Російською.
І ти відчув, що це не...
І просто я знав, що другої роти нема на пісках, да.
Поїхала.
Там, скажімо, на Сході нема такого, що там чисто по-українськи, тому що там і росіяни з нами, і чеченці, і білоруси, і поляки, і прибалти.
Будь ласка, пане Юрію. Угу. Це теж важко зрозуміти, хто насправді...
Там. Так.
Хто свій, хто
Так, тому що, скажімо, там по мові відрізнити тяжко.
Коли закінчиться, може настати мир у нас на Україні?
Реально це тяжко сказати, тому що є багато факторів, які впливають. Перше, це наша влада. Вона не робить зусиль, щоб найшвидше закінчилась війна, тому що це в них бізнес там іде. На війні заробляються великі гроші. Далі, скажімо, ніхто не знає, як далі розвинуться події з боку Росії. Якщо воно на цьому етапі зупиняється, то в нас достатньо озброєння, достатньо військових, щоб швидко закінчити цю війну. Ну, як вона повернеться, це ніхто не знає.
Ну, бачите, ніхто не визнав, що це війна, це АТО.
Так, або я кажу, що це йде громадянська війна між нами, сказав цей пан Візьмі.
Так. Військовий стан не був введений, то це не війна, це АТО.
Ні.
Але ми знаємо, що це не АТО, це війна.
Ну, люди розуміють, люди
І це, і це не
Так, так.
свідомо розуміють.
громадянська війна, це не громадянська.
Люди свідомо розуміють, що це йде на Україні війна. Чому Росія не хоче цього визнавати, це теж всім відомо, чому вона не хоче визнавати. Панове, я вам дякую за розмову. Я вам, можливо, і всі, не тільки я вам вдячні за те, що ви робите, бо те, що ви робите, це дійсно велика справа. Ціла сім'я – це і важко, і дійсно я горжуся, що в мене сьогодні є така можливість спілкуватися з такою родиною. Вам успіхів, витримки, сили, наснаги. І будемо надіятися, що в найближчому часі все-таки мир на нашій Україні запанує.
Ну, всі, всі сподіваємось на те.
Дякую.
Я вам дякую ще раз за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що моїми сьогоднішніми співрозмовниками була родина Кирикович – Юрій, Лариса та син Ярослав. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та пам'ятаємо про тих, хто нас захищає і хто допомагає нашим захисникам.